Розказати тим студентам, яких тут зараз немає, що у нас є цей намет, що у нас є це наметове містечко, що ми тут і вдень, і вночі вже, ну, вдень і вночі, другий день, а загалом шостий. Приходьте, отримайте інформацію. Ми ще будемо в четвер і п'ятницю обов'язково. Ми маємо достояти до кінця і показати, що ми за євроінтеграцію, дотиснути. І нас має бути тут багато, нас має бути тут втричі більше. Я думаю, тоді ми будемо силами. І так сила, але для остаточної крапки ще не вистачає трошки. Тому приходьте, зараз не розходьтесь. Хто зголоднів, обіцяють яблука біля синього намету. Яблука не наколоті, сподіваюсь, принаймні їли всі живі, всі здорові. Ще раз дякую всім, що прийшли. Студенти – це сила! Студенти – сила! Студенти – сила! Студенти – сила! Студенти – сила!